Митись рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде. Хто я такі, звідки я взявся, хто за мною стоїть? Я вам розкажу того, прошу це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз. Наші дипломати домовлятися за мир, такі щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економіки рашки бадати. Поїхали перше. Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти на війну. вони поврізали пенсії, зарплати, виплати ці там інвалідам, пенсіонерам. Це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів. йти в 26-му році на війну. Ну нам європа не відправля стільки. Тому ну, продовжує всю цю історію безполезно. дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це, типу, дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі? Такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, відкуди, та що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати акція на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в гаскому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію надіюсь нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика, і так далі. Якщо відкритий самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було, б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це я не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували. Але що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент і штаб-квартира НАТО і куча амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і що, де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні.